Друзі, пропоную приготувати ось такі чудові конвертики з яблуками. Дійсно дуже класний і простий рецепт з найпростіших інгредієнтів, без яєць, що далі залишається актуальним. Також тут чудова начинка із яблук, універсальна, яка підійде і до будь-якої іншої випічки, і дуже смачне, крихке пісочне тісто. Обов'язково спробуйте. Яблука я почистила і порізала ось такими невеликими кубиками. Додаю сюди цукор. Перемішую і тушкую на маленькому вогні, щоб яблука стали м'якенькими і випарувалася зайва рідина. За бажанням кількість цукру можна збільшити або зменшити, в залежності від того, наскільки кислі у вас яблука. Як тільки бачимо, що рідини вже практично немає і яблука стали м'якенькими, можемо вимикати плиту. Додаємо сюди манку. Це потрібно для того, щоб начинка була густішою і в процесі випікання не розтікалася. І за бажанням додаємо трішечки кориці. Це все перемішуємо і залишаємо охолоджуватись до кімнатної температури. Така начинка підходить для будь-якої іншої випічки, приміром пиріжків, булочок або що. Тепер приготуємо тісто. Для початку нам потрібно борошно перетерти із маслом. Я буду робити це з допомогою кухонної машини, можна також робити це вручну, будь-яким доступним для вас способом. В результаті має утворитися ось така борошняно-масляна крихта. Тепер додаємо сюди сметану, у мене із жирністю п'ятнадцять відсотків, і замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, як тільки бачимо, що тісто ліпиться в одну грудку, воно готове. Ось так виглядає вже готове тісто, воно м'якеньке та еластичне. Цьому тістові краще дати відлежатись в холодильнику приблизно годинку, щоб воно добре охолонуло, але в мене не було цього часу, тому я розкачую одразу після замісу. Отже, розкачуємо тісто у прямокутник товщиною приблизно два-три міліметри. Час від часу трішки припорошуємо борошном, щоб тісто не прилипало. Краї обрізаємо, формуючи рівний прямокутник. Потім краї повторно розкачуємо і формуємо тістечка. Для того, щоб наші конвертики були рівненькими, відмірюємо рівні відрізки тіста і розрізаємо, розділяючи тісто на квадратики. Я роблю квадратики вісім на вісім сантиметрів. Далі по центру кожного квадратика викладаємо нашу охолоджену начинку. Далі защіпаємо краї, формуючи конвертик. Важливо дуже добре защіпати краї, щоб конвертики не відкривалися під час випікання.
Викладаємо наші конвертики на пергамент на відстані одне від одного і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин, щоб вони добре підрум'янились.